Привіт, друзі! Сьогодні Muttertag, сьогодні День матері. І в цей день а, я б хотіла м, швидко поділитися думкою. По-перше, я вирішила для себе, що, будучи молодою мамою, я хочу піти в бізнес стоматологічний. І по-друге, я прочитала цікавий чат а, людей, які а, були не дуже задоволені тим, як відбувається обслуговування пацієнтів на сьогоднішній день. Мається на увазі, що касові пацієнти, вони не дуже погоджуються на додаткову оплату приватних послуг. І тут е, е, мене осенило, тобто я подумала, а що, про що? І прийшла до думки, що перед тим, як ви почнете вчити Abrechnung, або ви трошки його вже знаєте, перед тим, як ви почнете думати про Praxismarketing, про ваш лейбл або лого, ви також маєте задуматися в першу чергу над тим, як ви будете вести ваших пацієнтів, тобто де знаходиться перехід між касовим і пацієнтом, який повністю оплачує лікування самостійно, або перехід від касової до, скажімо так, на п'ятдесят відсотків платної стоматології. Та? Тобто його послуги вони будуть з доплатою. І це, саме цей перехід, він має допомогти вам зостатися рентабельними, витримати конкуренцію, показати гарні цифри, і над цим треба працювати. Тож, побачимось в наступних відео. Мені хочеться вірити, що канал е, набуде підписників, і ця інформація буде е, цікавою, унікальною, і ви будете слідкувати за моїми новинами. Тож, чус!